Дуже часто медіацію порівнюють з процесом і можливістю зменшення навантаження на судову владу, на суди. Але я б особисто я б так не спрощував би, що це призводить виключно до зменшення навантаження і зменшення справ в судах. Тому що в першу чергу медіація – це про можливість вирішити спір мирним шляхом, без залучення судових процедур або залучення інших таких примусових можливостей і заходів у вирішенні спору. В першу чергу для мене медіація – це про можливість більш вільного, більш правильного, більш екологічного вирішення спору і е, вирішення цього спору в менш такі в менш розтягнуті строки, шляхом залучення менших, менших фінансів. Тому в першу чергу медіація дозволяє людині, певній юридичній особі, без залучення значних коштів, без залучення довгого часу вирішувати спір, де самостійно ця сторона приймає відповідне рішення і бере на себе відповідальність за подальше виконання тієї угоди, яка буде напрацьована сторонами в ході медіації. Тому, безумовно, що якщо ми прийдемо до того, що шляхом медіації буде вирішуватися значна кількість спорів, конфліктів, які виникають в українському суспільстві, це зменшить навантаження на судову владу, але ми не повинні спрощувати все до того, що це виключно про зменшення справ в суді. Тому що це в першу чергу про можливості спілкування між людьми, це в першу чергу про те, що спори можуть вирішуватися більш швидко, більш оперативно, більш, більш залучення менше фінансів для сторін. І це в першу чергу про діалог, це про те, що дійсно потребує наше суспільство зараз.